Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Cold Steel AD-15. Він створений на базі одноіменного кастома від Ендрю Демко, коли Демко ще працював в компанії Cold Steel. Давайте нагадаю за характеристики його, щоб було наглядніше. Загальна довжина в відкритому стані 22 см, довжина клинка 9,5 см. По цей от прекрасний шпеник я наміряв щось близько 8. Товщина 4 мм, маса 190 грамів. Не самий легенький ніж, так. Давайте для наглядності докину в кадр ще декілька ножів, щоб візуально це можна було собі уявити. Найбільше він насправді схожий на нещодавно вийшовший Kizer Doberman. В них от загальна довжина однакова, довжина клинка однакова. Тож, якщо в кого є, то можна буде приблизно розуміти, що воно. Ну і ще з таких досить відомих ножів. Елементом від Civivi, Блюр від Kershaw. Ну і давайте пару третю Lightweight і Manix Lightweight. І, мабуть, буде правильним додати сюди все-таки Voyager, бо я про нього сьогодні ще згадуватиму в контексті даного ножа. І, як бачите, Voyager більший. Більший і при цьому легший. Так, власне, про цей ніж, коли я його вибирав, було інформації, звісно, багато, і вона мені здалась певною мірою суперечливою. З однієї сторони, було дуже багато таких от відверто позитивних відгуків, оглядів, які, ну, мені більше схожі були на рекламу. Також були ті відгуки і огляди, які вказували на відверто якісь чи суперечливі, чи негативні моменти. Вони були, як правило, однакові, і в деяких моментах мені здавалися надуманими, мабуть, так. Зараз спробую розказати свої власні враження вже від користування. Ніж в мене десь понад 1,5 роки. Купував я його як такий міцний складаний ніж для господарських робіт. І ще одного Voyager я тоді не хотів, а доступу до Voyager в мене тоді не було. Тому вибрав в результаті цей ніж. І шальку терезів, от основне, що схилило на користь саме AD15, був замок. На всю ту інформацію я в результаті повівся. І лише замок фактично схилив от шальки терезів на користь вибору AD15. Давайте я буду розказувати, власне, по цих моментах всіх, які я тут побачив, відчув. Окремо буде відео з тестами його, ну, навіть швидше не тестами, а, мабуть, демонстрацією, як він виконує певні задачі, які мені трапляються, або які було б цікаво побачити. Так, це саме про удари обухом я і кажу. Це теж в відео з тестами буде. От, а зараз просто опишу свої спостереження. Тож, були нарікання на ціну, що ніж overprice, що Лін Томпсон та Ендрю Демко останню копійку з ножемана витрясти хочуть. Мабуть, коли ніж тільки вийшов, то воно так і було. Бо новинка, тому що Демко, тому що Scorpion Lock, і от оце от усе. Але коли я його купував, він уже давно був не новинка. Я от не пам'ятаю, чи вже вийшли тоді з Atlas Lock замки чи ні, але ні ніж, ні, власне, його замок тоді вже чимось новим не були, і ціни були вже адекватні. Так, він дорожчий, ніж його прямі конкуренти, чи ножі трішки більші, але такі загально прийняті універсали роботяги по типу Voyager і Recon. Voyager, відповідно, для лайт-версії AD15, у нього є лайт-версія, яка дешевша із матеріалів по типу AUS 10 і пластика на накладках. Отже, даний ніж, він все рівно дорожчий, але дорожчий не суттєво. І фактично, якщо Ви можете собі дозволити той же Recon, цей ніж ви теж зможете собі дозволити. Питання швидше в тому, що саме вам потрібно. От, що саме вам потрібно, що саме вам буде зручно, ну і так далі. Що вам подобається. Далі були моменти по замку, що замок ненадійний, що він складається від ударів обухом, що він там оцей алюміній, що воно все там розіб'ється з часом, що він не надто сильно туди заходить. Ну і ще купа всього. Я спробував все це показати, відтворити, спробувати в відео з тестами, тож не буду багато акцентувати, скажу від себе, замок надійний. От, ніяких в мене з ним проблем не було в плані надійності, нічого він там не складається, працюєш ним і взагалі не переймаєшся, навіть там не тримаєш в увазі, що щось там треба буде бути обачнішим чи ще щось. Просто працюєш та й все. Що ще хотів сказати про замок, от поки ніж був новий, от тільки-тільки прийшов, замок після важких робіт, ну не важких навіть, а силових робіт, він підклинював. От. Чому? Я не знаю. Я думаю, що справа через те, що є покриття, ну, власне, що на клинку, що на штифті цьому. От. І поки воно там притерлось трішки, були ці підлипання. Власне, саме, ну, коли якась силова робота. При звичайних там маніпуляціях ні. Того не було. І я насправді навіть не встиг злякатися з цього приводу і щось там пошукати інформацію, тому що воно за днів два, мабуть, користування, само собою ця проблема зникла. Як я виходив з неї, ну, щоб розклинити замок, коромисло стає, як бачите, не завжди прямо от ідеально однаково в сторони. Я брав там, де от більший оцей проміжок, і подавав його, от якось там упирався, ну, міцно тримав і подавав його в другу сторону. При цьому відчувається сам момент зриву, от, і таке невеличке навіть може клацання чи ще щось. Тобто нічого складного там немає, і от саме от якось так там тягнути не обов'язково. Так от буде простіше і безпечніше для пальців. Ну і кажу ж, пройшло воно само по собі, тому я навіть і не знаю, в чому справа. Якщо, можливо, у вас такий ніж є, і ви зіштовхувались з такою ж ситуацією, напишіть, будь ласка, бо мені самому цікаво, чи справа це з покриттям, чи на ножах без покриття таке теж траплялось. От, буде цікаво дізнатися, буду вдячний.
Отже, цей момент по замку зрозумілий. Також, що там пружина ослабне, ще щось, нічого з пружиною не сталося. Все працює нормально. Замок дуже зручний насправді. Він що для лівої, що для правої руки. Абсолютно немає різниці. Ну, тут маловато <laughs> місця, щоб показати всю його механіку, але механіка чудова. З нюансів, що можна от замку от справедливо так от віднести, бо, що казали, буде от він руку наминати, тому що це металева деталь, яка виконує от роль верхньої частини руків'я. І це дійсно відчувається в роботі, якісь силові, якщо без рукавички, то трішки там сліди якісь будуть. Але воно, ну, на відео знову ж таки побачите, воно швидше страшно виглядає, ніж мені особисто завдавало якихось проблем. Мозолів я від того не натер, але в роботі відчувається не критично, як і в багатьох звичайних складаних ножах, я б сказав. Але, знову ж таки, анатомія річ індивідуальна, комусь може натирати, комусь не натирати. Тут уже дивіться самі. Мені норм. Про покриття раз уже сказав. Даний ніж іде з покриттям, але що це за покриття, я не знаю. Ця версія була для магазину Blade HQ, типу Blade HQ Exclusive, і вказана як Black Coating. Яке покриття? А чорне. Ну, чорне то й чорне. Гадаю, якби це було DLC, вказали б, бо це вигідно маркетингово. І знову ж таки, візуально воно не схоже на покриття колдстілівське, оце DLC. Сліди на ньому лишаються з часом від роботи. Тут не знаю, чи вдасться гарно це все передати, показати, але спробую. Тобто воно не те, що прям сильно пошкоджується. От тут, правда, от бачите, на грані є от стирання його зовсім. Трішки от де замок працює. Тобто воно і пошкоджується з часом, але не скажу, що критично. Знову ж таки, ця версія була окрема, тому зараз вони теж, я бачив, з зеленим руків'ям і чорним клинком, яке там покриття, не знаю. В кого є, знову ж таки, напишіть, будь ласка.
От. Також раз уже про Blade HQ і про ціну я тоді говорив. Докину про ціну. В Україні не зовсім <laughs> адекватні ціни на цей ніж. На Blade HQ купив я його більш ніж вдвічі дешевше, ніж він продається у нас у офіційних дилерів. Та й таке. От. Загалом же замок чудовий. По покриттю, ну, мене влаштовує, знову ж таки, версії є і без покриття. От, щоправда, покриття шпеників і фурнітури зовсім не таке хороше. Хоча воно і раніше я бачив схожі моменти на тих же American Lawman, коли от воно таким стирається і стає трішки рудим. Але це покриття фурнітури, і знову ж таки на ножах без покриття взагалі, і фурнітура буде без покриття, і ви цих проблем не матимете. Та й сама фурнітура, щодо якості саме фурнітури, я питань не маю, все тут добре. Це T10 Torx, знову ж таки, конструкція дуже проста. Тут відкрутив, зняв лайнер, накладку і все. Дуже зручно насправді в обслуговуванні, але це про більшість Cold Steel можна сказати. До речі, про відкриту конструкцію. Це така цікава особливість. Тут дійсно відкрита конструкція. От це все біля осьового вузла. Тут, тут. От. І з однієї сторони, воно начебто, як кажуть, буде простіше його чистити. Ну, так. Але й простіше засмічуватись буде. Ну, так. На практиці, от в порівнянні, знову ж таки, з тим же Voyager, я якось от не відчув таких суттєвої різниці в тому засміченні чи в тому чищенні. Тож, ну, відкрита конструкція, ну, такий нюанс. Хоча от слід зауважити, що якщо хочеться змастити от ці елементи замка, де воно контактує, тут от це все ходить, то воно, по суті, просто витриться досить швидко. От такий от аспект. По кліпсі. Кліпса переставляється на дві сторони, тільки tip-up, вістрям догори. От, знову ж таки, до цього замка для шульги дуже дружелюбний ніж.
По суті, немає різниці, якою ви рукою там, чи з якої сторони носити. Кліпса облазить. От. Але як для Cold Steel, вона досить еластична. В міру еластична, але ну, нормально все з нею. І навіть анатомічна. Хоча, знову ж таки, анатомія річ індивідуальна, комусь наминатиме, комусь ні. Мені сподобалось. От у мене лягають виступи всі ці туди, куди треба. От, чи так взяти, чи так взяти. От. Мені сподобалась кліпса. Єдине, що от вона тут занадто малий проміжок, і коли його одягати нам на кишеню, от просто так в мене не виходить. Треба трішки допомогти, або, ну, якось чи я щось думав відігнути, та й якось руки не доходять. Загалом, от такі враження по кліпсі. Нормально. От. Що ще? По масі. Ніж 190 грамів, ніж важкий. Особливо для свого розміру, тому що це не huge knife, як кажуть в оглядах. Це середньорозмірний ніж. Так, трішки overbuilt для середнього розміру, але. І 190 грамів, з однієї сторони, воно в роботі не відчувається. Він дуже гарно збалансований, цей ніж. Але в порівнянні от з чимось, от з тим же блюром, от тут уже і відчувається різниця. І ще, де це добре грає роль, ви можете пошкоджувати ним речі певні, з якими він контактує, тому що це важкий, міцний, з купою залізних деталей чи металевих. От, і не всім загалом подобаються то важкі ножі. От. Але це очевидний момент, він вказаний, його маса в характеристиках, і, ну, це вже кому як. І от дійшли ми до цієї от вишеньки, до шпеника. Шпеник мені дуже не сподобався, зокрема візуально. От, ну, не посеред клинка, це вже добре. Але чому він тут? Кажуть, що це щоб було зручно користуватися. Особливо в рукавиці. Ну, зручно користуватися, в рукавиці теж зручно користуватися. Але, ну, знову ж, зручно користуватися. І в рукавиці ним зручно користуватися. При цьому, ну, самі бачите, Тож, ну, можна було зробити і охайніше. Але заради справедливості зазначу, що я от очікував, що от він буде ще й заважати то мені в роботі. Ні. В роботі мені він не заважає і навіть не відчувається. От. Ну, звісно, в кожного свої задачі, але мені він не заважає. Хоча й не подобається. <laughs> Під час правки він заважає, він відчувається. На відео з тестами буде цей же момент з правкою, там буде наглядніше. Але, знову ж таки, це не унеможливлює процес. Тобто, не знімаючи шпеник, ви можете ніж поправити і доволі якісно поправити. Там швидше питання в тому, що потрібно його там позиціонувати і все таке. Це не так зручно, як зі звичайним ножем. Отже, такі от моменти. Як в заточці, не знаю, бо переточувати я його ще не переточував. Сталь дуже непогано себе показує. Вона доволі витривала і вона досить нескладно правиться. От, коли кажуть, що в польових умовах ніц ви не зробите порошковій сталі, ну, сталь сталі різниця, цій зробите. Поправити його можна, якщо у вас є якісь хоча б елементарні для цього засоби. От. Тож сталлю теж задоволений. Мабуть, давайте резюмуємо, бо щось затягнув я. Хотів просто от <laughs> всі ці моменти, вони в відео з тестами не влізли б і хотів якось передати. Отже, мені ніж сподобався. Він, от ті моменти, сильні сторони його, які я очікував, що в нього будуть, вони у нього дійсно є. От. І навіть іноді трішки більше він дає, ніж я очікував. Разом з тим, ті негативні сторони, на яких акцентувалась увага, або які я очікував, вони хоч і або, ну, ті, що присутні, не настільки суттєві, як я очікував, або взагалі надумані, як про проблеми із замком. От. Тому що з замком тут жодних проблем немає. Загалом, що хотів розповісти, розповів. Всім дякую за увагу.
Відео з тестами будуть, кому цікаво, будь ласка. І також, знову ж таки, як я там просив під час перегляду, щоб якщо в кого є там інформація щодо покриття, щодо цих от моментів з підлипанням замка на початкових стадіях користування, от, взагалі в кого є AD-15 і якісь спостереження свої, буду радий прочитати, побачити, дуже цікаво буде. Наразі дякую за увагу всім, на все добре.